Мужчина отвечает за жизнь. Бабы должны устраниться от управления жизнью, а мужчины должны занять их место. Что у нас слишком много баб, управляющих жизнью. И это ужасно плохо.
Це московський священник Андрій Ткачов. Сексист у рясі народився в місті Лева. Ціле життя служив московській церкві, після чотирнадцятого спакував церковне начиння та переїхав на Росію. Вже там вчив парафіян, як правильно вбивати українців.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, и потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо. Потому что делаем мы вообще в жизни не то, что хочется, а то, что надо.
А росіянам потрібно вмирати не від алкоголю, а як герой зі зброєю на війні. Це також уривок з одного зі скандальних виступів горе-священника.
Люди умирают, как свиньи, захлебываются блевотиной, скажу я вам. Еле-еле пили-пили, перепили, под столы попадали, как бы, знаешь, обрыгались, как бы, и, за, за, и блевотиной захлебнулись. Вот тебе и смерть. А потом малолетки-зацеперы там поехали там зацепиться за, за электричку, там покататься, его током шваркнуло три тысячи вольт, как бы, и он обугленный на, на рельсы упал, а ему лет было семнадцать. Пошли фотку сделать, селфи какую-нибудь на крышу дома, подскользнулись и полетели с пятнадцатого этажа вместе с телефоном, сделали селфи. Таких дурацких смертей, во! Так лучше с оружием в руках умереть за родину, как герой, как мужчина.
Відомо, що Ткачов вчився у Росії у Суворовському училищі та військовому інституті Міноборони ес ер ес ер у Москві на факультеті спецпропаганди. дванадцять років перебував на службі в центральному львівському храмі Московського патріархату на вулиці Бобанича. Менш ніж тиждень тому храм перейшов до Православної церкви України. Після Майдану кадебешник у рясі Ткачов втік до Москви. ес бе у заочно повідомила Ткачову про підозру за двома статтями. Йдеться про публічні заклики до війни та виправдовування збройної агресії ер еф проти України. За даними Київської прокуратури, після початку повномасштабного вторгнення Ткачов активно підтримував Ерефію, поширював російські наративи про секретні біолабораторії та укронацистів, а також стверджував, що українці самі у всьому винні. За словами Ткачова, Росія не починала війну, а навпаки завершує її, мовляв, у всьому винні Майдан та українці.